Об'єктами сексуальної експлуатації стають п'ять відсотків дітей і молоді по всьому світові. Але що саме вона означає? Молодь – це діти й молоді люди до вісімнадцяти років. До сексуальної поведінки належать різноманітні дії та дотики, а саме поцілунки, пестощі, статеві акти, письмові, наочні та словесні повідомлення. Експлуатація означає користування чиєюсь вразливістю для власної вигоди. Залучення або примушування осіб віком до вісімнадцяти років до сексуальної поведінки або експлуатація таких осіб у секс-торгівлі чи порнографії з їхньої згоди або без неї в обмін на гроші, наркотики, притулок, їжу, захист чи інші винагороди. Якщо ви вважаєте, що ви або хтось із ваших знайомих зазнали сексуальної експлуатації, зверніться по допомогу вже сьогодні.